Вистачає. Ну, пане Віталію, то так як складна задача стоїть зараз захисту сторони потерпілих, безпосередньо сімей, які бачите на цьому етапі ще складнощі в процесі і чому, ну, взагалі є взагалі ці складнощі, якщо є?
Ну, основна склад, складність, про яку ви знаєте, це сама організація цього процесу і е, всі зусилля е, були докладені на цій стадії саме до цього, тому що, ну, як могли бачити, не тільки адвокати, а всі громадяни в Україні зацікавлені в цьому процесі. Процес виглядав як фарс. Рік до цього слухання на запобіжних заходах е, проводились, ну, практично на підвіконнях суддів, без забезпечення просто обов'язкового конституційного права до суду, вже не кажучи про права та обов'язки учасників процесу, які просто фізично не могли бути реалізовані. Тому, ну, адвокати, громадськість, дякую, там втрутились в цей процес, і е, наразі ми бачимо, що щось е, змінилось. В принципі, маємо залу, в принципі, адвокати можуть працювати. Зараз мають місце, а не тримають на руках групу підтримки «Беркут», яка була до цього.
Ну, от ми ще поспілкувалися із адвокатами обвинувачених, і так вони кажуть, ми там впевнені в виправдувальному вироку в кінці і тому подібне. Ви вже більше ніж рік практично тягнете в команді з адвокатами Небесної Сотні цю справу. А вони зараз спонукають до того, що от буде процес за допомогою суду присяжних вирішувати цю справу. Чи не здається вам, що так хочуть вийти на якесь інше рішення, на емоційне рішення, може не на справедливе, по суті, а на емоційне рішення? Як ви оцінюєте цю ініціативу?
Безперечно, ви як фаховий юрист знаєте, що суду присяжних як такого в класичному розумінні в Україні взагалі немає. Це е, так звані радянські присяжні, і е, доволі е, в теоретичній літературі фахівці багато приділили цьому питанню, що насправді це не є судом присяжних в розумінні, і е, відповідно він не здатний буде виконувати належним чином ті функції, які до нього делегують. Це два непрофесійні, дві непрофесійні людини, на яких, в принципі, може відбуватися тиск як з сторони суду, як такого, з огляду на їх професійність і підготовленість, так і з сторони будь-яких осіб, третіх осіб, називаємо так, вони не убезпечені наразі в Україні від цього. Тому, безперечно, це не додасть процесу тих речей, які очікують від них все суспільство, а зокрема покарати винних, ну, яке ставить судочинство кримінальне, і щоб невинні не були притягнуті до відповідальності. Щодо заяв сторони захисту, ну це їх обов'язок робити такі заяви.
Було б дивно, якби адвокат, який представляє людину, що очікує, яка звинувачена в злочині, за який передбачено довічне ув'язнення, йде в засідання і каже, що вона не певна в тому, що її клієнт невинний. Це є повний обов'язок, я їх не засуджую. Так, безперечно, в процесі слідства всі про це знають, це не є таємниця, допущено багато, скажімо, недопрацювань, але, як ви сказали, рік ми теж працювали, дякуючи експертам, в тому числі ми намагались допомогти слідству. І, в принципі, певні речі вже виправлені, інші стадії виправлення, і, як я казав колегам, вони будуть мати певні процесуальні сюрпризи і мають проявити всю свою спритність не тільки в розповідях про невинність, а в реальному дослідженні реальних доказів і їх спростування належним чином в судових засіданнях. Тому
Ну, бажаємо вам тільки успіхів у роботі і досягненні справедливості в даній справі, Віталій.
дякую за підтримку.